我们了解乌克兰问题的历史 经纬和现 实 的复杂性。
Ми розуміємо історичне тло українського питання і складність нинішніх реалій. І, як я казав учора, все має причини. Ми сподіваємося, що всі сторони через діалог і консультації знайдуть політичне рішення, аби запобігти ескалації і працювати разом заради захисту миру і стабільності в регіоні.
我们 昨天也说过，局势走到今天这一步，事出有因的。
Китай часто виступає союзником Росії на міжнародній арені, однак відносини між двома країнами непрості. З одного боку, ЗМІ повідомляють, Китай готовий скористатися правом вето на будь-яке рішення Ради безпеки ООН щодо ситуації в Україні, якщо воно буде спрямоване проти Росії. З іншого, стало відомо, що на розгляд всекитайських зборів народних представників внесли законопроект, подібний до нещодавно зареєстрованого у Російській Держдумі. Він передбачає можливість приєднання до Китаю частини території іноземної держави, якщо її населення більшістю голосів на референдумі проголосує за таке приєднання. Інший внесений законопроект, який можуть ухвалити китайці, про спрощення отримання китайського громадянства для мешканців Росії.